У Києві на Подолі було колись. І ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля без холопа й без пана сама собі в жупані розвернулася весела. Оксамитом шляхи стеле, а єдвабном застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють. Мов ту воду цебром відром вино розливають, ляхи шинки шинкарками, з винами медами закупили запорожці, та й тнуть коряками, а музика реве, грає, усіх звеселяє, а й з братства те бурсатство мовчки виглядає, нема голі школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних, матнею вулицю мете, іде козак. Ох, літа, літа, що ви творите? На то теж старий ударив за каблуки, а стала курява так, та ще й приспівує козак по дорозі рак, рак, нехай буде так, так, якби таки молодиці посіяти мак, ма, дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, а станеться й передам, а в житті за каблуки набралися лиха й муки, дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам, аж до межі горського спаса. Потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ дотанцював аж до брами, крикнув пугу-пугу. Привітайте, святі ченці, товариша з лугу. Свята брама очинилась, козака пустив, і знов брама зачинилась навік зачинилась козакові.
Тож сей сивий попрощався з світом. Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, в довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець звонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німії, та згадує літа свої, літа молоді, бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літа. І тихнуть Божі слова, і в келії, неначе в січ, братерство братня жива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі, музика, танці і Бердичів кайдани брязкають. Москва, бори, сніги і Єнісей. І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй. Святе Писання читай, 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 та слухай дзвона, а серцеві не потурай, воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину, загине все, ти сам загинеш і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав.
Читать писання по келії. Ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив. До утрені завив з дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись. Старий чернець пошкандибав.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Подивись, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Зоре моя вечірняя, зійди над горою.